Проєкт реконструкції запорізьких вулиць розділити і ремонтувати поетапно. Спершу Солідарності, потім Шевченка. Таке рішення ухвалили учасники робочої групи у складі представників профільних департаментів міськради та комунальних служб міста під час другого засідання. Відповідне доручення щодо обрахування вартості робіт по першому об'єкту надали юристам.
Ми можемо встигнути до кінця року замінити там асфальтне полотно з двох боків, зробити там тротуар, замінити там бордюрний камінь силами підприємства. Трамвай не чіпати, який там укладений, який там рівно є, він не буде заважати нам руху, заважати всього того. І на цьому на цей рік там завершити.
Проект громоздкий, затратний і дуже багато до нього питань. Вже звернулися до правоохоронних органів, вже КРУ опрацювала, дуже багато питань до виконавців. Тому нам потрібно обов'язково розділити ці два проекти і вирішили, що вулиця Солідарності буде окремо робитися і буде робитися саме нашим комунальним підприємством.
Реконструкцію вулиці Шевченка, на якій частково прокладена трамвайна колія і не відремонтоване дорожнє полотно, відновлять у наступному році. Але спершу необхідно узгодити всі фінансові та юридичні питання. Тільки після цього вирішувати, чи залишати на ній трамвайні рейки, чи демонтувати їх. У разі демонтажу з'ясувати, який вид громадського транспорту замінить трамвайний рух.
І ми не можемо зараз рухатися, поки не буде якогось експертного висновка. Можемо використовувати ці рейки, які були проложені в майбутньому, чи не можемо. І зараз не на часі. Якщо ми будемо розглядати питання щодо прибирання трамваїв по вулиці Шевченка, то ми повинні надати альтернативу. Одною з альтернатив це може бути тролейбус, який буде ходити на акумуляторі, да, і буде заходити саме на цю вулицю, і таким чином до кільця, де трамвай зараз працює, і з сполученням Заводського району.
Нагадаємо, у 2021 році на реалізацію проєкту реконструкції двох запорізьких вулиць Солідарності та Шевченка у міському бюджеті заклали понад 250 мільйонів гривень. Планувалось повністю замінити трамвайне полотно вздовж обох вулиць, реконструювати систему зливової каналізації, відремонтувати асфальтне покриття доріг, облаштувати тротуари, зробити зовнішнє освітлення вулиць. Угоди уклали з трьома підрядними організаціями. На ремонтні роботи з міського бюджету витратили 139 мільйонів гривень. Але їхня якість викликала багато питань у міських та державних служб. Нині ремонт не ведеться, договори з підрядниками розірвано, а питання відновлення ремонтних робіт відтепер координуватиме міський департамент муніципального розвитку. А поки жителі цих вулиць потерпають без доріг та громадського транспорту.
Я бы здесь сделал вообще, закрыл бы полностью, вот, полностью дорогой, убрал бы этот трамвай.
Проще, да проще пустить автобус, уже то самое, ну вот мне бабушек жалко, они идут на Куйбышева, чтобы уехать отсюда.
Трамвай не потрібний?
Они идут два квартала, чтобы уехать в гору.
А трамвайна колія вам потрібна тут?
Естественно. Хотя бы сделали дорогу и маршрутку пустили.
Думка заводчан, вони не проти замінити трамвай на автобусний маршрут. Але його розпочати з кінцевої, з електричної, з кінцевої зупинки кінця Запоріжжя Лівого. Ось така думка.
13 жовтня представники робочої групи планують провести на вулиці Солідарності виїзну нараду, аби з'ясувати всі питання щодо її ремонту. Ольга Ларіонова, Юрій Поворознюк, телеканал МТМ.